І про те, чим живете ви зараз, серед іншого, серед військового життя, у вас є ще мета повернути додому у всіх, всіх хлопців з Азовсталі, військових і мирних. І на Софійській площі у Києві навіть було створено спеціальну інсталяцію. Ви були там присутні, ви виступали, ви зверталися до родин хлопців Азовсталі, не тільки хлопців, а дівчат також. Скажіть, будь ласка, що можна зробити для того, щоб їх повернути? Ви сказали, що для вас це ваше завдання номер один. Яке саме?
Ну, <clears throat> по-перше, завдань декілька. Для того, щоб повернути, ну, це довгий шлях і процес, яким займаються, ну, державні певні структури, ведуть там перемовини і так далі. Це все зрозуміло. Наше перше завдання не тільки моє, а й всього суспільства, і це дуже важливо, це підтримувати родичів полонених. Чому? Тому що, ну, їм дійсно важко, дуже важко людям, які вже втратили своїх синів, там, і доньок, там, своїх чоловіків на війні, це зрозуміло. Але е, у них вже є хоч якась ясність, вони втратили, вони вже скарблять і е, вони розуміють, вже це здійсненний факт. А є такі події, як полон, коли твоя там рідна людина знаходиться в невідомості у більшості випадків, і невідомо, як він там, де він є, чи він безвісти зниклий, катують, не катують, де знаходиться. І ці родичі, вони кожен день реально старіють і сидіють, їхнє волосся, ну це реально. І я от інколи бачу, коли такі родичі збираються на якихось майданах, да, на площах і так далі, підтримати і якось пролунати якісь лозунги до тієї сторони. Це в першу чергу збираються люди не для того, щоб е, щось сказати нашому там президенту або нашим там спецслужбам. Це до Росії. Ми хочемо повернути наших хлопців сьогодні, тут і зараз. Ми готові забрати всіх. Ми готові, готові віддати всіх полонених Російської Федерації, які зараз є в Україні, відразу ж, ну, хоч, хоч сьогодні. Забирайте всіх на всіх. Ця формула пропонується, я думаю, багато разів, неодноразово. І ми хочемо це зробити, але ми знаємо, як себе поводить Росія. Вона, ну, веде себе реально і продовжує себе вести як агресор-терорист. І от я коли бачу цих, ці родини на цих мітингах, акціях, от люди проходять, реально не то, що не спитають, а що тут відбувається. Вони інколи навіть бачать, що це родини в підтримку полонених. Ніхто до них навіть не підходить сказати дякую, або тримайтеся, або ми з вами, показати, що ми, українці, усі одна велика родина. От одна із задач таких акцій, в тому числі, щоб суспільство не було байдужим до таких родин. Це не означає, що їм потрібно там давати гроші або дарувати машини, замки якісь. Просто підійти, обійняти, щоб вони відчули, так, людське дякую, людська підтримка, що їх чоловіки, які також боронили Україну, зараз от в таких нелюдських умовах знаходиться в полоні у ворога.
Людське дякую.
Друга задача – це достучатися в першу чергу, в першу чергу до Росії, сказати їм, показати, що люди, схаменіться, ми теж тут люди. Не ми почали цю війну, ви прийшли до нас, на нашу землю, ми до вас не приходили і не приходимо. Ви нам не потрібні, як і ваша земля. Нам потрібна наша земля, наші кордони. Ми хочемо показати, що ми не раби, як в Росії багато, я про це вже казав, багато там жінок або матерей, які е, відправляють своїх синів на війну в Україну там, вони замість повернення своїх цих чоловіків чекають реально шубу, пельмені або ладу каліну. Ну це просто жахливо. двадцять перше сторіччя, що у людей в голові, я не розумію. А ми хочемо показати, що для нас найперша і найголовніша цінність – це людина та людське життя. І для нас важливо повернути додому людину. Для нас це як для побратимів, для, для суспільства і для України, для, як для держави в цілому. Це дуже важливо, що держава Україна бореться реально за кожного свого військового і цивільного полоненого. А таких теж дуже багато, на жаль. Я не розумію, навіщо вони цивільних беруть у полон. Ну, для мене це загадка якась, яких взяли там в Бучі, в Ірпіні.
Ну, ми намагалися шукати логіку на початку нашої програми.
Так.
Ми і не можемо її знайти, тому що часом мені здається особисто, що у ворога в голові замість мозку вата.
Так. І, три, і третя, третя задача – це все ж таки достукатися і до міжнародного суспільства, до країн, наприклад, тієї самої джі сім, до Великої Сімки, тому що я вважаю, що е, політичний, геополітичний, геоекономічний тиск, вплив, санкції недостатні.
Якось так.
Ну, реально. Тому що можна зробити гірше, можна зробити більше, можна надавити потужніше. І це є і у силах і Німеччини, і Америки, і Японії. І вони можуть зробити так, в тому числі економічним впливом, щоб Росія хоча б, ну, якщо вона не припинить війну, то хоча б віддала, просто віддайте людей. Ці люди вже, вони там, вони отакі, вони вже багато з них виснажені до, ну, до нестями. Просто поверніть їх. І, наприклад, ми ж пропонуємо, якщо там Росія переживає за те, що там ті люди повертаються, там якось там відновлюються, набираються сил, ми ж кажемо, окей, зробіть екстрадицію, просто, ну, давайте е, Стучатись до міжнародного суспільства, суспільства, знайти третю сторону, будь то Туреччина або Китай, це країни, з якими, в принципі, Росія має якісь відносини, да, там, взаємоповагу, ну, авторитет якийсь.
Угу.
Я впевнений, що Китай має авторитет перед Росією, що просто заберіть цих всіх полонених до кінця ведення бойових дій, до кінця війни на територію Китаю. Ці, просто відкорміть їх там, вилікуйте, надайте їм е, достойну е, медичну допомогу. Все.
Дмитре, це частина, яка вже має бути підзвітна Міністерству закордонних справ. Будемо сподіватися, що такі думки там так само лунають.
Я теж дуже сподіваюся, але ми до цього стучи, стучимося, стукаємо і хочемо, щоб нас почули, і щоб нас почули в тому числі і всі ці треті країни, які мають якусь волю, дух, прийшли і сказали, там, в тому числі до Росії: хлопці, від... окей, ви не хочете, щоб вони повертались до України до кінця ведення бойових дій. Дайте їх нам, вони будуть там в умовах якогось там лагеря якогось, я не знаю. Ми будемо їх просто годувати, надавати медичну допомогу. Ось вони, щось на зразок Туреччини.
Щось на зразок Туреччини. Дмитре, у мене до вас буде прохання. У вас прохання до наших міжнародних партнерів, а у мене до вас особисте. Передайте усім вашим побратимам, що ми безмежно вдячні. Ми – це я, це моя донька, це мої колеги. Ми у вас віримо. Ми дуже хочемо, щоб усі ви повернулися додому, до своїх родин. І це не просто порожні слова, це важливі слова. І я хочу подякувати за цю розмову. Чому? Я поясню. Ви особисто мене дуже надихнули і мотивували. Знову ж таки, людина, яка була на фронті і пережила полон, вона випромінює життя, вона випромінює силу, вона випромінює енергію, і вам вистачає духу ділитися цією енергією зі мною та іншими. Робіть це надалі. Повертайтеся обов'язково живими. І низький уклін за те, що ви робите.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам. До глядачів наостанок хочу звернутися словами Дмитра. Кожен з нас може робити те, що вміє. Комунальні служби ремонтувати дороги, лікарі лікувати, ми з вами донатити. Так, можливо, зараз уже коштів катма, але війна триває, і нам треба ще зібратися силою морально, економічно і дотиснути ворога, дотиснути до кінця, тому що ми на своїй землі і ми воюємо за своє. Я дякую вам.